Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, цінувати Богом даний час, не бути обманутим, розуміти, що все в руках Божих. Читаючи послання Нового Завіту, ми бачимо, що вони починаються найчастіше так: «Я раб Ісуса Христа, апостол з волі Бога, апостол обраний, посланий і поставлений Ісусом Христом». Чому це важливо? Тому що сьогодні є багато керівників і релігійних лідерів, які поставлені не Ісусом Христом. Це самозванці та аферисти, і таких сьогодні вистачає. Їх поставив будь-хто і будь-що, але не Господь. Вони ставленики диявола, мамони, гордості, розпусти тощо. І коли ми слухаємо людей, яких поставив не Ісус Христос, це шлях до смерті. Тоді наші цінності стають тимчасовими, тлінними, бісівськими і, зрештою, вони приводять до пекла. Ісус Христос сказав: «Всяке дерево, яке не родить добрих плодів, зрубають і вкидають у вогонь. Отже, за плодами їхніми пізнаєте їх». У кожного є плід і результат життя. Амінь.